Слава Ісусу Христу! Одна притча розповідає, що жило якось двоє братів. Одного разу вони, піддавшись спокусі, вкрали у свого сусіда кілька свиней. Їх піймали і вирішили покарати наступним чином: витаврувати на чолі С В, що означало свинячий вор, злодій. Так і зробили. З того часу їхнє життя перетворилося на пекло. Їх почали зневажати, ображати на кожному кроці. Вони не мали спокою ні день, ні вночі. Один брат, не витримавши такого знущання, вирішив поїхати в чужі краї, де його ніхто не знає, і розпочати життя спочатку. Але хоч він переїхав в інше місце, те клеймо не давало йому спокою і в тому новому місці. А інший брат вирішив не втікати від своєї долі і залишитися у тому селі. І він почав творити багато добра, допомагати іншим людям, робити добрі вчинки. І таким чином потрохи почав змінювати думку про себе. І от пройшло багато років. Одного разу, і про це вже навіть всі забули, про те клеймо, змінилося вже е, одне чи два покоління. Той брат, е, який мав клеймо на чолі, став вже таким поважним старшим чоловіком. Одного разу один хлопчик підійшов до своєї матері і каже: «Мамо, а скажи мені, в нашому селі живе один такий дядько, в нього на чолі є клеймо, і там є дві букви С В. Що вони означають?» Мати каже: я вже й не пам'ятаю точно, що вони означають, але мені здається, що вони означають скорочено святий. Притча ця має зміст у тому, дорогі друзі, що кожна людина, яка у своєму житті може зробити багато помилок, багато тяжких гріхів, вона завжди може виправити своє життя. Приклад церкви, життя святих, Святе Писання навчає нас, що великі грішники, які вчинили багато злочинів, стали великими святими. І це є заохочення для кожного з нас – боротися за своє освячення, боротися за своє спасіння, тому що воно можливе кожній людині. Амінь.